Сьогодні прочитала цікаву інформацію стосовно соборної магії. Щось у цьому є. Але цікава думка, що ти скажеш з цього приводу. Адже я так зрозуміла, це колективна енергія, і вона може бути різна. Не всі ж люди з гарними намірами. Давайте розбиратися в цьому. Що таке соборна магія? Від слова собор – церква. Належить до такого специфічного напрямку двовір'я, де ритуали і практики переплітаються православною традицією, церковною атрибутикою і загалом перебуванням у самому храмі. Важливо розуміти, що офіційна церква засуджує цей напрям, вважаючи це гріхом. Але у народній магії цей напрям існує вже тисячоліття. Цей вид магії базується на переконанні, що церква є місцем сили з великим накопиченням енергії. І практики використовують цю енергію в різних цілях, яка дуже часто не збігається з канонами церкви. Практики вважають, що підключаються до потужного церковного егрегора, але ніхто не виключає його темну або зворотню сторону. Їхні особливі ритуали дуже часто пов'язані з великими християнськими святами – Великдень, Трійця, Різдво до конкретної години служби. Дуже часто використовують молитви, замовляння, читання псалмів для зцілення, зняття пристріту або просто захисту. Інколи бувають звичайні люди можуть поставити здоровій, живій людині свічку за упокій, і це може теж дуже негативно вплинути на ту людину, якій це зробили. Ті практики, які займаються саме темними справами, дуже часто у церкві шукають усяку бісятину. Дуже часто ще робляться переклади хвороб, невдач на якісь предмети, які потім залишають у храмі. І інша людина, яка може підібрати ці предмети, може відхватити і відчути всі ці штуки на собі. Загалом соборна магія для початківців вважається дуже складною і небезпечною, оскільки це робота з дуже такою складною структурою, як церква, вимагає дотримання чітких правил та відкупів. За помилки в проведених ритуалах можна дуже сильно відгребсти і отримати відкати від егрегора. Більшість атрибутики – вода, яка використовується саме в церкві під час проведення ритуалів, просфорки, свічки, алкоголь, який використовується в церкві, самі ікони можна використати проти людини і зробити купу різної гидоти. Найчастіше цим користуються практики, які працюють в темному.